What's up, what's up, what's up, what's up, what's good, what's good? Oh, man, hell no, hell no, hell no. Okay, roll the drums.
Щастя, здоров'я, друзі! Мій позивний Тічер, і це наша рубрика «Що там на війні?». Але сьогодні у нас е, такий незвичний випуск. Сьогодні у нас буде історія дуже великого кохання. Біля мене сидить е, боєць третьої роти, роти Каракур, Друг Ескобар. Слава Україні!
Героям слава!
Е, Друже, розкажи, будь ласка, як ти попав в третю штурмову бригаду, в другий механізований батальйон?
До цього я прослужив десять років в Управлінні державної охорони України в спецпідрозділі. Ну, так як у минулому трошки вийшло, так би сказати, не так, попав в місця позбавлення волі. Але до цього я зустрічався сім років з дівчиною і на кону весілля буквально за десять чи за вісім годин затримали. Пробув в місцях я позбавлення волі почти що три роки, але мрія моя так і хотіла здійснитись. Вийшла така надія, вийшов закон, щоб попасти, можна піти воювати. От, приїжджало дуже багато бригад, і ГУР, і всі були. Але я дуже хотів попасти в третю штурмову, тому що це, я знаю, що це побратимство. І тут дуже гарні інструктора, які научать, і в яких дуже великий бойовий опит.
Угу.
От. І тобто, вони навчили.
Скільки ти часу вже знаходишся саме в нас в батальйоні?
На даний момент я знаходжусь вже сімнадцятого, сімнадцятого листопада, я вже буду тут п'ять місяців.
Угу.
От.
А на якій посаді ти зараз перебуваєш?
Зараз на посаді я перебуваю командир відділення.
Угу.
От. Але якщо я себе далі буду так от рекомендувати, буде підвищення.
Угу. Угу. А, як армія змінила тебе? От поговоримо про твою службу, яку ти згадував. От десять років ти служив. Де саме ти служив? Як вона тебе поміняла?
Прослужив я десять років, як і повторяю, що в Управлінні державної охорони України, в спецпідрозділ. Навчання проходили з Альфою, але все це було не те, те, що зараз проходить.
Угу.
От, зараз дуже все агресивно, але Але я настроєний звільнити, і щоб мої рідні спали спокійно, щоб звільнити нашу країну.
Угу. Угу.
І в першу чергу я хочу обнулитися, щоб забути все своє минуле.
Всі свої помилки там.
Да, всі свої помилки, так.
Угу. А чи було в тебе якесь вагання, коли от прийшли, запропонували прийти в третю штурмову бригаду, чи були в тебе в голові якісь вагання?
Е, приїжджало дуже багато бригад, е, обіцяли дуже багато чого, багато що. Я не буду називати які бригади. От, і, ну, моя мрія була, щоб попасти в третю штурмову, так як я, я про неї дуже багато читав і були знайомі.
Угу.
В першу чергу тут дуже велике побратимство. Ми тут всі однакові, до, до нас відношення йде так, як до всіх. Тобто нема такого, що ти там, ти такий, а ми такі.
Угу.
Ні. Тут дуже великий опит, навчають по максимуму, ну, тобто такого плану.
Угу. О, давай поговоримо от про історію вашого кохання. Можеш більш, будь ласка, розказати про свою дівчину, про те, як ви познайомилися?
Познайомилися ми з нею е, спонтанно, в, в Фейсбуці ми познайомилися, все вийшло так от неожиданно, але затягнулося все серйозно.
Угу.
Я зробив, зробив, як би сказати, предложення. Ми підтримали з нею зв'язок, і я обіцяв, що я попаду сюди, я доб'юся і я до тебе приїду. Е, чесно скажу, вона теж хоче попасти сюди, вона хоче піти медиком, от, хоче допомагати.
Угу.
Ну і в першу чергу вона хоче бути зі мною рядом, і в першу чергу вона хоче допомагати людям.
Угу.
От.
Розкажи про те, як ти зробив освідчення.
Освідчення я зробив, я дуже переживав, дуже хвилювався. <laughs> От, да, даже трошки, даже трошки сплакнув.
Угу.
От. Але ми з нею на даний момент ми вже вісім років. До цього ми зустрічалися п'ять років.
Угу.
От, і зробив їй предложення, тобто відмови не було.
Як, на твою думку, що саме от вам обидвом допомагає зберігати стосунки навіть на відстані?
Довіра друг другу, і вона, вона вірить, вона пишається мною, і завжди від неї повідомлення, я кажу, я тобою пишаюсь, ти мій герой, і ти всього доб'єшся.
Угу. А як, а як ти зрозумів, що ти, от, от це твоя людинка, і ти хочеш пропозицію, весілля, от, от все як в кращих домах Парижа, скажімо так.
Ми, ми з нею, ми з нею друг друга понімали з полуслова. От, даже коли я хотів їй щось збрехати, у мене не вийшло. Даже на даний момент е, е, мене контузило, я збрехав, що все добре, от, але вона поняла, що щось не так.
Угу. Угу.
Е, Тобто, ну, ця людина мені вірить, вона мені довіряє, і я не хочу її обманювати.
Угу.
Довіра. В першу чергу у нас довіра.
Це сильно. А як з'явилася ідея от зараз провести весілля у в'язниці?
В першу чергу я звернувся до керівництва. От.
Угу.
Я звернувся до керівництва, я е, людина прям, прямолінійна, я предложив, ну, розказав свою ситуацію, що от, от таке, от, так як ми з е, шквала, нам заборонено все це. От. Але я підійшов, тобто, підійшов до керівництва, от, тобто, так як я до цього служив, є субординація, я підійшов до керівництва, об'яснив, така то от ситуація, дозвольте одружитися.
Угу.
Да, пройшло трошки часу, але я дуже вдячний, дуже вдячний нашому керівництву, що вони пішли мені на зустріч і одобрили мені таке зробити.
Угу. А як вже майбутня жінка відреагувала на таку новину?
Вона дуже рада, вона дуже чекає.
Угу.
От.
Я зрозумів.
Да.
А що б ти порадив людям, які от опинилися б в такій ситуації, як ти зараз?
Е, в ситуації на війні або
Давай так, людям, які опинилися у в'язниці, але які хочуть йти воювати.
е, е, вийшовши звідти, я удалив всі контакти і я не хочу общатися з цими людьми, тому що ні, я, я тут, я тут знайшов своїх побратимів, я знайшов друзів, яким я можу відкрити душу.
Угу.
От, і, ну,
Тобто з тим минулим ти обрізав всі зв'язки, так?
е, все, я, я обнулився, я повністю обнулився.
Угу.
Я знайшов тут побратимів, я знаю, що е, до любого я зараз подійду, він прикриє мій тил. Даже навіть коли е, поймав, мене контузило, то есть, е, мені, дякую нашим медикам, вони мені надали дуже, сразу дуже швидку допомогу.
Угу.
І, то есть, такого плану.
А як проходить підготовка до весілля?
Е, ну, в першу чергу, в першу чергу це було спонтанно, я, ну, вона не вірила, що таке буде.
Угу.
Ну, так як я ж говорю, дякую нашому керівництву, я побалакав, я об'яснив, що говорю, дозвольте вашого дозволу. От. Вона дуже рада, вона дуже чекає, от, вона дуже чекає, вже є обручки заказані, все є.
Угу. А що символізує для тебе це весілля?
Е, весілля це просто формально, це підпис, але зустріч.
Угу.
В першу чергу це зустріч, я її дуже давно не бачив, я дуже скучив. В першу, в першу чергу це зустріч.
Угу. Угу.
От.
Я зрозумів. Е, що для тебе зараз найбільша мотивація?
Мотивація мене мотивує те, що я хочу звільнити нашу країну і Лю-, ну, любим способом я хочу її звільнити. Я хочу, щоб мої, щоб моя дружина, майбутнє, щоб моя дружина вільно ходила, навіть якщо я буду ходити в берцах, я хочу, щоб вона ходила, відпочивала. У мене є, у мене батько служить в автобаті. От, і, тобто, і, ну, я хочу, щоб, щоб ворог просто він поняв, що він не туди попав, що ми люди мотив-, мотивовані люди.
Угу. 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 А чи є в тебе якась мрія, яку ти хотів би здійснити вже після перемоги?
М, так, завести сім'ю.
Ну, ти вже на крок ближче. <laughs> Чи отримуєш ти якусь підтримку від о, близьких, від друзів?
Е, і ще раз повторю, е, друзів я знайшов тут. Я знайшов тут друзів.
Угу.
В першу чергу я побратимів знайшов. От, е, друзів після того, коли я попав в місця позбавлення волі, друзів я всіх удалив, немає їх, нікого. Я знайшов друзів тут. Я можу, я можу підійти, я можу відкрити душу свою, сказати, що от у мене болить, от, ну, от у мене накипіло таке, то підскажіть, будь ласка, як мені зробити. От, даже з цим весіллям я підійшов, я, я не збрехав і мені допомогли.
Угу.
Підтримка батьків це, ну, ма-, е, батько підтримує, тому що батько служить у мене.
Угу.
От, він мене підтримує насчет цього. Е, ну, мама, мама завжди підтримує, вона пишається, що, що то есть я не... То есть, я от іменно, що я попав сюди, що я попав сюди, і я кажу, що я дов-, ну, я довольний, я радий, що я, от, я знаходжусь в третій штурмовій бригаді.
Угу. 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 Десь питання, яке я мав задати тобі на початку. Чому ти такий позивний Ескобар?
Ескобар, е, Ескобар мені дав це комбат. Комбат дав мені позивний, так як е, в минулому в мене трошки було <coughs> дуже багато таких недорозумінь. От, і <laughs> коли я не бриюся, в мене вусики такі, <laughs> як в Ескобара. <laughs> І він сразу, він сразу сказав, каже, та, каже, тебе є позивний? Кажу, немає. Він каже, Ескобар. От. Ну, мені це подобається, все нормально.
Ну все, значить не брийся.
Да, да, придеться не бритися, да.
<laughs>
А, так ні, але дружині не нравиться, дружина любить, коли вибритий. Ну, але вусики можна оставити.
А.
От, да.
Ну да.
Поки ми тут, наші рідні, діти, племінники, вони сплять спокійно, поки ми тут.
Мгм.
От і все. І я думаю, вони вдячні за це нам. От і все. По правах я скажу, що то, що нам розказували, ви, вам ограничувати будуть права, ви там ніхто, вас уважати не будуть, от, вибачаюсь, поважати вас не будуть, ви ніхто. Ні, це брехня. Може, десь в других бригадах воно таке є, але де я знаходжусь, я однаковий, як всі. Тобто я однаковий. Просто одне, що хочу сказати, ну, якщо чоловік мотивований, то я рекомендую йти, тому що, ну, якщо ви там будете сидіти, ну, що ж, так вийде, що ворог зайде і, і все закінчиться.
Мгм.
Але ж це наша країна, і треба її захищати кому-то. Я, як би не закінчилось нічого, ну, вибачайте, але ж треба.
Треба зробити все.
Да, треба все зробити можливе, неможливе. От. Ну, я знаю одне, що поки я тут, моя мама, мої племінники і моя дружина можуть, можуть відпочивати спокійно, поки я тут.
Плюс.